Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – інформаційні об'єкти та властивості об'єктів. Сьогодні ви з'ясуєте, що таке модель. Також дізнаєтеся про види моделей та етапи їх створення. А разом ми ще навчимося створювати інформаційну модель в середовищі Word. Наш з вами словничок інформатики поповниться такими термінами, як матеріальна та інформаційна модель. Розпочнімо з логічної розминки, спробуємо відгадати декілька логогрифів, відповіді на які ви можете писати в коментарях. Перший логогриф ви бачите на екрані. Слово «парк», в якому потрібно відняти слово «к», літеру «к» і додати «т» та «а». І утвориться яке слово? Вірно, звичайно, слово парта. Парк, парк. Наступне слово – це береза, в якому потрібно відняти з, а, а додати г. І утвориться яке слово? Правильно, берег. Отже, береза та берег. Давайте з'ясуємо, що ж таке модель. Нас з вами оточує дуже велика кількість різних об'єктів. Спрощений аналог певного справжнього об'єкта називають моделлю. Модель враховує лише суттєві властивості дійсно справжнього об'єкта, необхідні для розв'язування певних задач. Моделі застосовують, коли реальний об'єкт складно або ж неможливо дослідити. Ми з вами бачимо на першому зображенні це клітина, це одна з найменших частинок, яку без спеціального обладнання побачити не можна. А от вчені зробили її модель. Потім два зображення, де ми бачимо глобус та Землю. Де в нас глобус – це модель справжньої Землі. Земля дуже велика планета, і в дійсності ми її дослідити, побачити не можемо. Це надскладно. Тому використовують модель спрощену у вигляді глобуса. Моделі можуть бути різні. Можуть бути матеріальні, а можуть бути інформаційні. Матеріальна модель іноді ще просто називають макетом. Інформаційна ж модель – це опис реального об'єкта і подається він у вигляді схем, таблиць, креслень, малюнків та іншого. Так, до прикладу, ви бачите зараз три зображення.
На одному зображенні справжній автомобіль, а на двох інших матеріальна модель і інформаційна модель. Напишіть, будь ласка, де інформаційна, а де матеріальна модель, на вашу думку. По тому, як ми з вами визначили, що матеріальна модель – це зменшена копія дійсного, а інформаційна – це можуть бути схеми, таблиці та креслення. А зараз пропоную ще попрацювати трішки. Ми бачимо з вами три різних малюнки. На одному з них зображено реальний об'єкт. Це в нас літак. Нарешті ж його моделі. Кожна з моделей має своє особливе призначення. Давайте подумаємо, яке призначення кожної з цих моделей. Першочергово нам з вами треба дізнатися, де ж справжній літак. Вірно, це, звичайно, зображення посередині. Ми бачимо справжнього літака. Ну і давайте розпочнімо з першого зображення, на якому ми бачимо, що іграшковий літак. Це зменшена модель, вона буде матеріальною. І яке ж її призначення? Вірно, познайомитися в дитинстві нам з вами з літачком, спробувати подивитися, як він виглядає ззовні, яка його головна конструкція. Друге зображення – це в нас вже з вами інформаційна модель, де детально намальовано, показано основні складові літака. Інформаційну модель можна створити за допомогою різноманітних програмних засобів, а саме за допомогою таких як текстових, графічних редакторів, редакторів презентацій та іншого. Добір програм для створення інформаційної моделі може залежати від того, яка мета створення нашої з вами моделі. До прикладу, ми бачимо з вами, як чоловік працює за комп'ютером. Як ви думаєте, він правильно працює за комп'ютером і створює інформаційну модель? Чи, можливо, треба було скористатися програмою, а не пензликом? Напишіть свої думки. А зараз пропоную вам попрацювати практично. В нас є інструкційна картка, завдання якої побудувати інформаційну модель об'єкта курча. І наступні дії. Потрібно розглянути основні етапи створення моделі. А це такі етапи, як визначити мету створення моделі, для чого нам це потрібно, виділити суттєві властивості об'єкта та вибрати спосіб подання моделі.
Другий пункт. Розгляньте таблицю, поміркуйте, де інформаційна модель об'єкта курча, а де його матеріальна модель. Поясніть свою думку. І просять створити інформаційну модель об'єкта курча. Розпочнемо ми з таких дій. Давайте визначимо по цій табличці, де в нас справжнє курча, а де буде його модель. Правильно, об'єкт, клітинка – це справжнє курча, так як воно виглядає. А макет – це матеріальний об'єкт, який ми можемо розглянути. Посередині знаходяться два стовпчика властивості та значення. Основні властивості, які нам потрібні будуть для створення інформаційної моделі об'єкта курчатки, це колір курчатки, скільки крилець у курчатки, яка його маса, можна додати ще рядочок кількість лапок і довжину тіла. І от поруч значення цієї інформації. Так як у нас сказано створити інформаційну модель об'єкта курчатки, тому вам потрібно взяти зошит, взяти олівчик і накреслити в себе в зошиті ось оцю табличку без оцих двох стовпчиків, тобто оці два стовпчика, і так само їх заповнити. Будь ласка, спробуйте це самостійно зробити і напишіть мені в коментарях, чи вдалося вам цю табличку здійснити, заповнити так, як показано на малюнку. Завершити наш з вами урок я хочу такими питаннями, на відповіді на які підтвердять, чи добре ви запам'ятали тему сьогоднішнього уроку. Перше питання: що таке модель і які бувають моделі? Пригадуйте їх два типи. Друге, наведіть приклади інформаційних моделей, які ви знаєте. А також можете навести приклади матеріальних моделей. Свої відповіді можете писати в коментарях. А також ще ось таке коротеньке завданнячко. Потрібно визначити порядок дій для збереження змін в текстовому документі. А саме записати номери дій, що відповідають правильній послідовності. Яка з оцих дій буде першою для того, щоб зберегти текстовий документ? Звичайно, це дія обрати вкладку «Файл».
Потім потрібно яку дію обрати. От вам невеличка вже й підказочка. Звичайно, це дія «Зберегти як». Після чого ми натискаємо що? Кнопку «Огляд» та у вікні «Зберегти документи» вводимо назву документа та натискаємо кнопку «Зберегти». І на завершення закриваємо текстовий документ, редактор із збереженим документом. Добре. Вдома, будь ласка, попрацюйте ще з підручником. Сторінки це 69 і 70. Почитайте та повторіть сьогоднішній матеріал. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. До нових зустрічей!